Це російські та білоруські спортсмени, які близькі до повернення у великий спорт. Міжнародний олімпійський комітет напередодні оприлюднив нову заяву. Про це в ній, зокрема, йдеться про те, що нікого не можна піддавати дискримінації через паспорт. Отже, МОК таким чином рекомендує міжнародним федераціям розглянути для участі в змаганнях спортсменів під нейтральним прапором, які, по-перше, не мають проблем із допінгом, а по-друге, не були активними агітаторами російського вторгнення в Україну. Як реагують в Україні на таке рішення Міжнародного олімпійського комітету і те, як він прокладає стежку для росіян і білорусів, поговоримо із головою Національного олімпійського комітету та міністром молоді та спорту Вадимом Гутцайтом.
Пане Вадиме, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Отже, те, про що ми говорили з вами на попередньому ефірі, чого побоювались, фактично стається. Це рішення, напевно, не випадково з'являється саме зараз. Допуск спортсменів Білорусі та Росії до змагань або подібна рекомендація федераціям, щоб дати їм можливість кваліфікуватися або отримати ліцензії для участі в Олімпіаді в Парижі. Як буде реагувати на це Національний олімпійський комітет України?
Доброго дня, Марічка. Ми з вами на попередньому ефірі це вже обговорювали, і ми це відчували, чесно кажучи, тому що коли я був на тиждень тому на саміті Міжнародного олімпійського комітету, там вже лунали такі заклики о тому, щоб повертати під нейтральним прапором росіян і білорусів за умов те, що ви вже сказали. І сьогодні, вже вчора, вже вийшла заява Міжнародного олімпійського комітету, що вони вже обговорили, і у них є таке намагання, щоб воно так було. Що ми робимо? Ну, вже підготовлені листи, і ми будемо надсилати президенту Баху. Ну, вчора вже збирався виконком Національного олімпійського комітету. Ми повністю одної думки, що потрібно працювати над цим питанням, що неможливо допускати в такий час, під час війни, поки не закінчиться війна нашою перемогою росіян і білорусів. І ми вже підготували листи на президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, на всі федерації міжнародні, на наші українські і всеукраїнські федерації, щоб вони працювали всередині своїх міжнародних федерацій і написали те, що ми бачимо, як потрібно, щоб воно було. І в принципі, ми думаємо про те, щоб виконкомом, а потім майже і збирати весь Національний олімпійський комітет і всі федерації для того, щоб, якщо будуть все ж таки допущені російські і білоруські спортсмени до ліцензійних змагань до Олімпійських ігор, щоб ми бойкотували Олімпійські ігри, тому що ми не можемо стояти поруч з цими спортсменами на таких важливому олімпійському форумі.
Пане Вадиме, а йдеться...
І нам дуже хочеться, і ми будемо працювати. Для чого ми і зараз закликаємо і наші всеукраїнські федерації, тому що у них же є вертикаль Міжнародної федерації, щоб наші президенти Всеукраїнської федерації всередині Міжнародної федерації працювали, щоб теж не допускали їх. Тобто це така комплексна потрібна робота не тільки одного Гутцайта, президента НОКа і міністра, а щоб всі зрозуміли, що може відбуватись, коли росіяни і білоруси повернуться, щоб працювало все міністерство, Національний олімпійський комітет, всі федерації і працювали з нашими колегами з інших міжнародних федерацій і інших національних олімпійських комітетів.
Пане Вадиме, коли ви говорите про потенційний бойкот, йдеться про бойкот Олімпіади в Парижі чи бойкот всіх тих кваліфікаційних змагань, які будуть відбуватися впродовж 23-го і 24-го року напередодні Олімпіади?
Марічка, я ж вам вже сказав до цього, що ми будемо збирати зараз виконком стосовно цього питання, вже, щоб ми прийняли рішення збирати всіх членів Олімпійського комітету, всіх президентів федерації і разом вирішувати, або ми не будемо їхати на ліцензійні вже змагання, або будемо на ліцензійних змаганнях, а потім не будемо їхати на Олімпіаду. Тобто ми зараз питання...
Пане Вадиме, а скільки...
Це складне питання, Марічка, ви ж розумієте, це вчора вийшло, і зараз ви вже хочете почути від мене, що ми конкретно зробимо.
Ні, ми вас запитуємо, мені навіть...
Конкретно я вам сказав, який у нас зараз план дій, і ми по цьому плану дій будемо рухати.
Добре.
Ну, пане Вадиме, ну ви ж самі сказали, що ви відчували вже давно, що до цього йде. Тому і запитуємо у вас. Скажіть, скільки у
Так ми і працювали, я і писав листи, я телефонував президенту Баху, ми телефонували всім президентам, я виступав на саміті, я пишу, які ще дії ми можемо зробити. Ми працюємо на дипломатичному фронті разом з моїм колегою, з паном Дмитрієм Кулебою.
вас союзників, якщо можна так?
Він теж пише листи. Президент Володимир Зеленський телефонував пану Макрону, який господар Олімпійських ігор в Парижі, що він теж долучився до того, щоб росіян не було на Олімпійських іграх і на кваліфікаційних змаганнях.
Серед
Все, що ми можемо робити, ми робимо.
національних олімпійських комітетів, скільки в Україні є союзників, хто так само має таку ж саму або схожу позицію, як от ви зараз озвучуєте?
Ми ще не рахували, скільки є, але я впевнений, що у нас є друзі, які нас будуть підтримувати.
Пане Вадиме, дякую.
А скажіть, будь ласка, останнє запитання. А з-поміж спортсменів, якщо дійде до бойкота, буде підтримка? Тому що ви розумієте, що спортсменів може в житті бути тільки одна Олімпіада.
Це складне питання. Це дуже складне питання, над яким потрібно думати, над яким потрібно зустрічатись і вирішувати разом це питання.
Добре, ми тоді будемо стежити за тим, як буде розгортатися ця ситуація. Згадаємо, як колись світ відреагував на вторгнення Радянського Союзу в Афганістан. І тоді найбільше взагалі за всі олімпіади бойкотували саме Московську олімпіаду, але у нас є час ще до цього дійти і, зокрема, з вами в ефірі поспілкуватися. Дуже вам дякуємо.
Марічка, я впевнений, ви розумієте, що зараз ми дуже нервуємо. І вся наша олімпійська родина, всі наші спортсмени, всі тренери федерації, ми дуже нервуємо, тому що те, що відбувається, для нас неприпустимо, і ми будемо з цим боротися.
Дякуємо. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту, голова Національного олімпійського комітету, був гостем прямого ефіру 1+1 після оголошення Міжнародного олімпійського комітету про можливість допуску до міжнародних змагань спортсменів Росії та Білорусі.